Від першого жовтня в Україні набрали чинності важливі зміни, що стосуються фінансів, соціальних виплат і навіть правил мобілізації. Про головне у нашому матеріалі. Вже від першого жовтня в Україні стартує ціла низка змін, що зачеплять майже кожного громадянина. Перш за все, Національний банк розпочинає вилучення з обігу монет номіналом десять копійок. Вони залишатимуться законним платіжним засобом, але банки більше не видаватимуть їх клієнтам. Усі монети, що потраплятимуть у каси або термінали, одразу повертатимуть до ен бе у на утилізацію. Якщо у вас залишилися такі дрібні гроші, їх ще можна обміняти або використовувати для розрахунків, але поступово вони зникатимуть із готівкового обігу. Нові правила набувають чинності і для банківських операцій. Тепер для переказів із картки на картку потрібна чітка ідентифікація відправника й одержувача. Це зроблено для боротьби з шахрайством та незаконними схемами переказів. Більшість клієнтів змін не відчують, але великі перекази можуть потребувати додаткового підтвердження особи. Змінюється і система соціальної підтримки. Відтепер подавати заявку на базову соціальну допомогу зможуть усі громадяни, хто відповідає визначеним фінансовим критеріям, незалежно від віку чи статусу. Раніше така допомога була доступна лише для окремих категорій, наприклад, для малозабезпечених сімей або людей з інвалідністю. Для найманих працівників діятиме новий порядок сплати єдиного соціального внеску. Якщо роботодавець сплачує за працівника повну мінімальну суму, самого працівника буде звільнено від обов'язку платити внесок окремо. Якщо ж внесок нижчий за мінімальний, працівник матиме можливість самостійно доплатити, щоб зберегти страховий стаж для пенсії. Сфера бізнесу також не залишиться осторонь. Для компаній, що мають ліцензії на продаж алкоголю, тютюну, пального або рідин для електронних сигарет, вводяться вимоги щодо мінімальної заробітної плати та рівня доходів. Порушення цих норм може призвести до втрати ліцензії, тому підприємцям варто перевірити відповідність новим стандартам заздалегідь. Пенсійний фонд нагадує про обов'язкову ідентифікацію отримувачів виплат. Усі пенсіонери та одержувачі соціальної допомоги мають підтвердити свою особу до першого жовтня. Якщо цього не зробити, виплати можуть призупинити до моменту проходження перевірки. Окремо варто згадати й оновлені правила мобілізації. Новий закон уточнює категорії громадян, які не підлягатимуть призову під час воєнного стану. До цього переліку належать, зокрема, люди з інвалідністю, багатодітні батьки, опікуни дітей або недієздатних родичів, а також студенти денної форми навчання. Усі ці зміни набирають чинності вже від першого дня жовтня, тож українцям варто перевірити свої документи, банківські сервіси та соціальні виплати, аби зустріти новий місяць без неприємних сюрпризів.